Нині праздник преподобного Серафима Саровського. Деколи задаються питання, звідки наші древні русины, жителі Карпатської Руси, тої восточної частины Австро-Венгрії, знали про преподобного Серафима Саровського? Откуда знали про Олександра Невського? Виявляється, в глухых лісах теперішнього Рахівського району у Ясенях родився у сім'ї формально уніатській хлопчик. І вдруг сім'я у глухых лісах у Карпатах дає ім'я Олександр в честь Олександра Невського. Откуда така любов до святых, невзирая, чиї вони, де вони прославилися? Ведь на Закарпатті мы ніколи не рахуєме, што равноапостольна Ніна лиш грузинська. То й наша Ніна, свята наша. Не думаєме, што святитель Николай лиш грецькый. Ні, він тепер уже й наш. І святитель Спірідон тоже наш, не лиш грецькый. Святый священномученик Климент Римськый, четвертый єпископ Рима, уже тоже наш. В нашому соборі маєме мощі четвертого єпископа Рима. Так почому у нас такі є особлива любов до святых, невзирая на національность, на територію, на время? Да потому, што у всіх святых похожый подвиг. Тот подвиг, котрый мы жаждеме видіти, чути і до нього рівнятися. У часы Чехословакії молоді дівчата-русинкы організовали монастир жіночый. І от розсуждають, в честь якого святого собі зробити назву того монастиря, і вдруг приймають рішення: давайте у честь преподобного Серафима Саровського. Господи, дівчата, та відки вы знаєте Серафима святого? А виявляється, церков знає своїх святых, невзирая на границі. Іменно при Чехословакії в 30-х роках, теперішньому Приборжавському, стара назва Задньоє, вдруг появляється монастир преподобного Серафима Саровського. І нині там великый праздник, і мы сердечно вітаєме і нинішніх сестер, і духовенство, і правящого архієрея нашого із тым праздником, якый вони празднують періодично у радости великій. Відчуваючи поміч святых наших преподобных, мы й туй, діти Божі, без боязні дивлячися на завтрашній день. На відміну від безбожників, котрі бояться, што завтра в них заберуть власть і чемоданы з грішми.
Тот страх вони будуть до смерти мати. А мы з радостю видим пристань Царство Божіє, де вже є наші святі. Дай Боже наслідувати колись по милості Божієй уєдно з святыми, преподобным Серафимом Саровськым і з нашими святыми Царство Божоє. Амінь.